Привіт, мої хороші! Сьогодні перший день зими, першого місяця зими, тобто сьогодні перше грудня. І тому я пропоную вам пригадати основні ознаки зими, ігри зимові та в що одягаються взимку, а також пригадати інші пори року. І в цьому нам буде допомагати, хто це, дітки? Пеппа і...
Пеппа.
і Джордж.
Джордж.
Тому разом з Пеппою та Джорджем ми відправляємося в мандрівку порами року. Розкриваємо першу картинку. І що ж ми, діти, бачимо за пору року? Ану, подумайте уважно, яка це пора року, коли всі катаються на санчатах, на ковзанах, одягнуті в теплі шапочки та курточки. Ану, подумайте, яка це пора року?
Я знаю.
Зи...
Ма.
Зима, правильно, молодці. Дітки, зимою сніг буває?
Да.
Буває. А водичка зимою замерзає на озері, на річці?
Да.
Замерзає. І на що вона перетворюється? На, на лід.
Лед.
І по льоду можна кататися на ковзанах.
На коньках.
Отже, давайте подивимося. Це в нас хто?
Да, не Сюзик, овечка Сюзик.
Це овечка Сьюзі, а це песик Дені.
Да, песик Дэнни.
І вони катаються на ковзанах. А хто у нас катається на санчатах? Це зебра Зоя та крольчиха Ребека.
Рыбе и крольчиха Ребекка.
Правильно. А хто в нас катається на лижах? Це кішка Кенді.
Кэнди.
Правильно. Отже, зимові види розваг – це катання на ковзанах, на санчатах та на лижах.
На коньках. Лыжах.
А ще зимою як можна розважатися? Кого можна ліпити взимку?
Снеговика.
Сніговика можна ліпити взимку, правильно.
И кидаться.
І можна ще гратися в сніжки, молодці діти. А подивіться уважно, як усі одягнені. Мама свинка, Пеппа, тато свин, Джордж, як вони одягнуті?
Тепло.
Тепло, вони всі-всі-всі одягнуті, навіть сніговик, одягнуті в теплі шапочки, у теплі пальта, у шарфики і всі обов'язково в рукавичках та у чоботах. Ви так само вдягаєтеся взимку?
Да.
Чи ви взимку ходите у коротких шортиках та юпочках? Ні, правильно.
Ні.
Зимою всі одягаються тепло. А чи знаєте, дітки, як по-англійськи буде зима?
Да. Да.
Winter.
Winter.
Winter – зима. Запам'ятайте, winter по-англійськи це зима. Така пора року.
Winter.
А давайте подумаємо уважно, яка пора року йде після зими?
Весна. Правильно, які ж ви в мене молодці. Весна йде пора року. Подивіться, весною вже є що? Зелена травичка.
Травичка.
Розтанув лід.
Тру.
Лід розтанув і ось таке озерце вже синього кольору. Давайте роздивимося уважно. Зим... Весною йде що? Дощик. Тому мама свинка гуляє під дощем із парасолькою.
Слончик.
Так, а Пепа та Джордж що також гуляють під дощем, але в них нема парасольки. А що у них є?
Кораблики.
Ну, корабліки в них є. А ще в них є непромокаємі плащики, шапочка та, та такі чоботи непромокаємі.
Да, Джорджа нету.
А Джордж загубив свою шапочку десь. Так, а це в нас хто?
Сюзи.
Це овечка Сьюзі. Вона запускає кораблики.
Кораблик.
Так, дивимося далі. Що робить папа свин?
Пориває грядку.
Поливає грядку. Діти, запам'ятайте, що весною ми садимо на грядках різні овочі, які потім восени зростуть.
Да, морковки, морковки, капуста, ложку,
Моркву, капусту, картоплю, там перець, огірки, цибулю і так далі.
руля.
А які весною є розваги? Що робить слоник, як його, Емілі?
Эм,
Що робить слоник Емілі?
катается на коне.
На велосипеді.
Велосипед.
А що робить вовчиця Венді?
Запуская змей.
Запускає повітряного змія. Правильно. А давайте вивчимо, як буде весна по-англійськи. По-англійськи весна буде spring.
Спринг.
Spring. Правильно.
Спринг.
Весна по-англійськи буде spring.
Спринг.
А після пори року весна, яка йде пора року? Лі...
Да.
Літо. Молодці. Перегортаємо нашу сторіночку. У нас пора року літо. Подивіться, як влітку одягнені всі наші друзі. У платтячка та у легенькі кофтиночки, правильно?
Да.
Тому що літом тепло. Літом тепло. Літом можна плавати в озері?
Да.
Можна. Морозиво влітку можна куштувати?
Да.
Можна. А у м'ячик можна влітку гратись?
Да.
А у теніс можна? Можна. А що ще літом можна робити? Що мама свинка підготувала?
Пикник.
Пікнік мама підготувала, тому що влітку настільки тепло, що можна обідати або снідати, або навіть вечеряти на свіжому повітрі. І це називається пікнік, коли ми їмо якусь смачненьку їжу на природі.
Мам, я... Мамочка.
На природі. І давайте подивимося, після літа, яка йде пора року?
М,
О, осінь.
Ось. А как она называется?
А, правильно, ти мені, Аліна, нагадала, літо по-англійськи буде summer.
Summer.
Summer по-англійськи буде літо. Ну і давайте переходимо до осені. О, подивіться, осінь. Як ми розуміємо, що прийшла осінь? Тому що з дерев попадало, листя попадало.
Лист.
Бачите, як його багато? Уже всі знову одягнуті тепліше, знову в шапочках, в пальтах, в шарфиках, в чоботах та в рукавичках. Ой, що це робить тато свин, Пепа і Джордж?
Прыгает по грязным лужам.
Стрибають, так, по брудним калюжам. А що робить кішка Кенді та, та поні Педро?
Петро.
Що вони роблять?
Валяются.
<laughs> Граються з опалим листям. Я знаю, ви так само любите повалятися в листі, правда ж?
Да.
Так, а що робить мама свинка та крольчиха Ребекка?
Это Сьюзи.
Ой, це Сьюзі, я помилилася. Це Сьюзі, овечка. Що вони роблять?
М,
Вони збирають гриби. Вони ходять по лісу та збирають гриби. Так, а давайте пригадаємо, як буде осінь по-англійськи. Осінь по-англійськи буде autumn.
Вот.
Autumn по-англійськи осінь. Ну, і що ж, дітки, наша подорож по порам року завершилася. Ми пригадаємо, давайте пори року. Зима. О, е, зима по-англійськи буде winter, весна spring, літо summer і осінь autumn.
Win. Win. Вот.
Я дякую вам, ви були великими молодцями і до зустрічі в наступних відео.
Мама, а как?